Наставниця наша Оржицький селищний голова. Вам сьогодні ви в двох номінаціях, сестра і голова, тож вам слово.
Ну, доброго дня, шановне товариство, доброго дня, Лілія Олександрівна. Насправді приходжу в бібліотеку з великим задоволенням, завжди, коли мене запрошують. І цим пов'язано дуже багато. До всього, що сказала Лілія Олександрівна, найперше я шаную тих, хто сюди приходить. Приходить за покликом серця. Приходить не тому, що сказали прийти, не тому, що, а от саме ті, хто люблять Лілію Олександрівну, люблять затишну атмосферу в цій залі, люблять дружбу, цінують тих, хто біля них. І саме для, із-за того я приходжу сюди, бо я люблю щирих людей. Ну а стосовно сьогоднішньої зустрічі із Мариною, я вам скажу так, для мене вона щемка і хвилююча, мабуть, не менше, ніж для неї. Мені надзвичайно приємно, що я бачу в залі наших родичів. Я знаю, що вони будуть переживати, будуть плакати, будуть труситися руки, губи, але вони триматимуть кулачки, щоб усе вийшло так, як хоче Маринка, і щоб для всіх було приємно. Я бачу в залі друзів наших батьків. І для мене це щемко і приємно, бо я думаю, що десь там з високості вони дивляться на нас і радіють, і за Маринку в тому числі, і за тих, хто підтримував нас, коли вони так рано від нас пішли. Мені щемко і радісно, що я бачу тут її однокласників і моїх учнів. Тобто я розумію, що це люди, які ну, зовсім по-інакшому відкривають для себе її, мене і наш край. І стосовно сьогоднішньої події, саме її прозового твору, знаєте, перша, перший уривок, коли вона мені його надіслала, каже, ну подивися, ну, у нас, щоб ви зрозуміли, досить складні стосунки сестринські в частині літературної творчості. Тому що мені говорить філолог, а в ній говорить, як їй здається, і нам усім здається, якесь внутрішнє почуття. І виходить так, я кажу, Марина, ну тут не годиться, тут Рима ходила, робила, казала, мазала, кажу, ну це не вірш, це римовані рядки.
Або там оце слово, мені здається, що в ньому кращий синонім. Тобто я була таким собі критиком, який їй розказував, що то от такий ти молодець, тут уже з'явилася метафора, тут оте все. І вона мене чула. І от коли прийшов прозовий уривок, перший прозовий уривок, ну насправді він мене наштовхнув на одну подію у на, в моєму особистому житті. Родичі мого чоловіка живуть у Сумській області в Шостці. І одного разу ми їхали від них влітку. І біля Конотопа е, на автостопі зупиняла нашу машину, ми ще їхали Жигуликом, жінка з малою дитиною, десь півтора рочку у такому. Ми зупиняємося, і вона каже, довезіть мене до Гадяча. Ви зможете? Ми зможемо. Вона сідає з такими великими сумками. І в розмові ми їдемо, вона говорить, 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 а вона як тільки сіла в машину, каже, можна я поп'ю води? Ми даємо їй воду, вона попила води, і вона розповідає. Як виявилося, молодою дівчиною вона вийшла заміж в Азербайджан. Вона в цьому Азербайджані прожила в оцей весь час, ну, скільки ми були, знову ж таки, на переломі розпаду Радянського Союзу, відділення республік свого роду. Вона залишила, вона не була вдома з того моменту. І от тут вона їде, і я кажу, така, як ви? От, а вона каже, я ледве відпросилася, я по факту втекла. Вона розповідала про звичаї Азербайджану, вона розповідала, як їй там було, як до неї ставилися. І коли ми доїхали, вона о, каже, а, ще вона в дорозі сіла, каже, у мене немає грошей. Нам, каже, не треба грошей. Вона нам насипала у відеречко, таке трошки більше, ніж дитяче, лісового горіха. І ще з такою вона саркастичною, це, це каже, тато наш нам дав, типу, в дорогу гостинець, лісові горіхи. Ну, оце, каже, те, що я везу. Я приїхала додому, Маринка вже жила в Індії, я мамі це все розказую, мама розплакалася, каже, слухай, каже, може колись наша дитина буде так добиратися з далеких світів, каже. І отут вона пише, я кажу, Господи, які ми щасливі, що ти не в ролі отої бідолашної дівчини, а в ролі е, улюбленої невістки, вона такою була, вона була у ролі улюбленої тітки і зараз, вона кохана дружина і улюблена мама. Але ну, світ не чорно-білий, світ з багатьма відтінками, і поряд з радістю іде сум. І, мабуть, що ця книжка потрібна. Потрібна для кожного з нас, бо ми всі ж захоплені, ми живемо в романтиці, ми вважаємо, що ми найкращі, і весь світ у наших ніг. А світ жорсткий і жорстокий. Тому, Мари, молодець, пиши, хай це буде перша прозова, але не остання, хай будуть у тебе твої поетичні твори. Ти пишеш інколи так, що ми плачемо всі над ними тихенько, нікому про це не говоримо.
Лілія Олександрівна, вам велике спасибі. От, розумієте, за те, що ви вмієте бачити людей, що ви підтримуєте людей. Бо я знаю, що і для неї це хвилююче. Знаєте, я дуже сьогодні послухала розмову, вона говорила з чоловіком, і він їй: я ж тобі бажаю, типу, успіху. Він за неї там переживає. І от вони між собою це говорять, а мені так все щемко, приємно, бо для неї це своєрідний екзамен перед кожним з нас, і перед нашою громадою, і перед своєю батьківщиною. Бо, знаєте, немає пророків у власному домі. Дуже важко здобувати відомість от саме там, де тебе не знають, як Марину Акрам, яка спілкується із послами, яка входить в консульські кабінети, яка на міжнародному рівні визнана. А тут вона хто? Маринка Стець? А вона сиділа зі мною за одною партою. А, а я знаю отак, а я знаю отак. І от оцей момент стереотипу перебороти і для неї, ну і для мене певною мірою, мабуть, досить складно. Тому успіхів, удачі, хай в тебе все виходить. Вам ще раз усім величезне спасибі, що ви тут.
У цих таких міні-горщиках покладені листочки. Вони всі однакового розміру, і на них пописані різні-різні слова, ну, які би я хотіла, щоб ви, ви взяли в свій наступний життєвий рік. Ви можете так покрутити, так ви так і навіть і не думаєте. Ні, не кажіть спочатку, відкладіть, да.
Да? Окей. Тут по кілька листочків.
Да. А як же, дванадцять.
У.
Угу. Бо під цим прапором, що ви його витягнете, пройде ваш оцей наступний життєвий рік.
Ну, дай Боже.
Так, так, а тепер беріть оці листочки, це все ваше. Так, і, будь ласка, зачитайте, з чим же ж ми будемо жити у новому життєвому циклі?
Зміни.
Зміни, поаплодуйте змінам. Ну, буде знову якась міжнародна конференція, десь уже не знаю.
Кар'єра.
Кар'єра!
Дитина! Дитина! Буде внучок. Ще не скоро.
Літа наймає многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Ну, а сьогодні навзаєм усім присутнім. Ой, далеко у вічність, і співають знедолено дзвони. Дощ відплакує горе навіко, а в органі ув'язнений стогін. На коліно стає вся країна. Не одного повінчано з тінню відлетіли, бо знали, негідна, неможлива угода із міллю. Відлетіли тебе боронячи, соколята, птахи хмарно білі.
Писала я не саму Бечарі, а писала історії як нариси із життя наших українок. Смішні історії, які більшість із вас читала у Фейсбуці «Подорож у загадку». Я давала їм загальну назву, десь проскочило «Подорож у казку», мабуть, але вони всі приблизно ці. Вони м, е, з життя саме тих жінок, які змогли знайти себе, не втратити себе, скажімо так, своє українське у тому чужинському тривку, у якому не тільки в Індії живуть, а й по всьому світу дівчата. І в кінці книги е, моя величезна вдячність всім, хто тоді стояв поряд зі мною. Я інколи зачитувала уривки е, цієї книги і своїм рідним, і своїм подругам, і знайомим по всьому світу. І всі казали: продовжуй, продовжуй, продовжуй. Особливо ті, що стосувалися Бечарі. Бечарі ніде не світилася, і ви перші, фактично, хто почує деякі уривки з цієї книги. На жаль, я випустила цю книгу своїм коштом у Індії і дуже невеликим тиражем. Ну, щоб вистачило подякувати тим, хто мені допомагав, і привезти перш за все у шкільну бібліотеку, у Оржицьку бібліотеку ці зразки, у Синевирську бібліотеку, як я обіцяла, тому що там вже є також мої книги. І чи вийде ця книжка в Україні, я не знаю. Чи зверне якийсь видавець на неї увагу, я також не знаю. Може, знайдеться спонсор, який, так як і мої найперші збірки, в мене було два спонсори на дві збірки, і вони вийшли тут теж невеликим тиражем, але втім у нас була нагода подарувати бібліотекам ці книги. І е, я рада з того, що люди можуть почитати і може знайти кожен щось своє. Бечарі – це прощання з рідними тут. Це зустрічі, сподівання, це наші переживання, у когось біда, у когось горе, у когось радість. А от у неї була така доля, що вона попала у таку родину, де невістки з дому не виходили, хоча це не мусульманська родина. Її волосся було чорне, як земля під маминою вишнею. Всі ті люди галділи, обіймали мого чоловіка, сміялись. Враз, наче за помахом руки, постала тиша. Всі очі втупилися в мене. Ці секунди тяглися, наче роки. Я стояла, як кобила на базарі, і відчувала себе так само.
З сусідніх дверей та з закованих воріт визирали сусіди. Мала сусідка дітлашня вискакувала на вулицю і тикала в мене пальцями щось кричучи. Я усміхнулася. Найнеймовірніше було те, що трапилося потім. Родичі мого судженого просто відвернулись від мене до нього і почали галдіти і співа, і сіпати його далі, наче мене тут і не стояло. Суджений, хто, коли мені його присудив, у якому вищому суді, куди подавати апеляції, пішов всередині кола родичів в дім. Я вже не знала, що й думати. Раптом з будинку, в який завели мого раджа, вискочило якесь дівча, вхопило мене за руку і втягло в темний отвір дверей. Мене охопило якесь зціпеніння. В своїй уяві цю зустріч я ототожнювала з красивими кіношними сценами, де мама усміхається, очі її блищать, в руках срібна таця з сіндуром. Сіндур – це червона фарба, якою а, ставлять тілак або бінді на лоба молодим невісткам, які вперше ступають у дім, поважним гостям і так далі. І собі. А, і такими рисинками, які чіпляють на лоб. Чоловік гордо каже: «Ма, я привів тобі доньку, це моя дружина. І мама з татом радісно благословляють нас. Я кланяюся її батькові. Вінки на шию мені не уявлялось чомусь, видно, на якийсь момент підняла голову моя інтуїція. Ні таці, як у тих індійських кінах, будь вони неладні, ні усміху матері в мій бік. Нічого. Після сонця на дворі, у темному коридорчику, я осліпла, а коли зір повернувся, мені знову захотілося в ту спасенну сліпоту. Це так її зустріли. Як ця дівчина жила далі, які були у неї пригоди. Це про це дійсно можна писати і не одну книжку, бо всі долі різні. І всі долі дуже багатогранні. І я хочу ще, ви знаєте, Алінку, яка співала е, мої вірші. Вона співала вірші і перетворювала їх на пісні. Е, зараз вона, вона дуже допомагає українцям наразі у Лондоні. От, її життя склалось геть інакше. Вона потрапила у сім'ю, де багато грошей, де все дуже чисто, красиво, красивий будинок, де вистачає всього, все, що хочеш. І, але що, щось їй там не йшло, вона завжди тягнулася додому. Тому їй, мабуть, так вступило в серце слова моїх віршів, коли вона їх наспівала. А співачка, вона дуже талановита, дуже. У неї такий діапазон голосу, що це просто Важко уявити. І я коли сказала Алінці, хотіла би написати про твою долю, про твою історію. І вона й погодилася, але все якось все відсувалося, і я дуже сподіваюся, що ми колись з Алінкою таки опишемо її життя. А тепер будні. Мати сиділа панією, склавши копита під складками сарі, як йог. Грубо кажете? А мені якраз. Бо вже відразу вбили в голову, що мама в сім'ї – це священна корова. А зараз я вже можу спромогтися навіть на такі порівняння. А тоді... Віджай! Забери мене з собою! Я ніколи тебе не зраджу! Рвала голос і серце серіальна героїня з екрану. Свекруха жмакала поділ сарі від хвилювання за кіношне життя. Хапалася за серце від різких звуків екранних пострілів, які для мене лунали так, наче хтось щосили ляскав лінійкою по столу. Вона так співчувала героїні, що мене аж завидки брали. Вставай, ледащо, йди зроби чаю і вимий за собою кухню. Мити потрібно було не лише ту посудину, а й дійсно всю кухню. Це була моя щоденна зарядка, ранкова і вечірня, йогам і не снилось. Найбільше я ненавиділа мити посуд після приготування чаю з молоком. Я ненавиділа взагалі саму ту печеру, яку тут називають кухнею. Закапелок метр на два, могила, а не кухня, прохідна. Тобто кухня в коридорі. І я там загиналася чи не з другого дня по приїзду. Далі ви можете потім почитати в цій книжці, що саме, як там саме, звідки там воно все зроблено, як воно доладнане. Але коротко, зазвичай у тих будівлях, які здаються кіраєдарам, кіраєдар – це орендатор. Я була теж кіраєдаром. Які здаються цим людям, хто це, там не особо заморочуються е, господарі будинку, щоб там надати якогось шику, блиску, тому що після кіраєдарів все одно потрібно наводити лад. Ну і самі кіраєдари не, не сильно заморочуються навіть прибрати за собою сміття, коли виїжджають на іншу цю. Ну, я таке бачила, бо приїжджала і сама вигрібала та ще й стіни фарбувала, бо то не можна було на те дивитися. Але так не завжди. Зараз я ж знову хочу підкреслити, реалії змінилися, особливо по містах. Метро тепер поєднує Делі із Газіабадом, тягнуть гілку, вже практично дотягли аж до Мірата. Всі оці розгалудження, транспортні розв'язки, дуже чисто, дуже зелено, дуже красиво. Оце така моя печаря.
Питання.
Прошу вас, якщо вам сподобалося, дякую.
У кого є?
Ви мабуть, знаєте, у нас була одна виставка у японського мистецтва стиль амігурумі. Іграшка, яка несе собі позитивну енергетику. І от я думаю, що сьогодні оця іграшка «Україна моя країна»,
Боже, яка краса!
вона асоціює всю вашу енергетику, яку ви вклали в неї. Ну і я щось бачу таке сходство з вами, пані Марина. І я думаю, що, думаю, що для тієї дівчинки,
Яка гарна ляля, дякую, пані Лілю.
я думаю, що от про неї я би хотіла, щоб якийсь був образок такий маленький для дітей. Щось такого якоїсь дівчинки Оленки, чи не знаю, чи Маринки.
Або Лілі.
Е, та, ну, да, можливо, і такого. Е, квітки на згадку. Е, ці квіти вам дарує член нашого клубу за інтересами Сива Ластівка.
Дякую.
Вона у нас величезна квітникарка, це її троянди, це е, Україна моя країна, поаплодуйте, бо це її країна.
М.
Ви покладете цю ляльку, це буде її будинок.
Так, це вже потім, я ще на неї хочу подивитися.
Да-да-да. Ну і це квіти від нашого загалу творчого, ті, хто прийшли.
Дякую.
І я сюди прошу Діану Дригу.
Дякую.
Будь ласка, пані Діану. От коли ми з Діанкою проговорювали про те, що ви захоплюєтеся мальвами, що це ваші...
Я б я можна на одну хвилиночку, пані Лілю, якщо можна, я вас теж на ви.
Да. Будь ласка. Будь ласка.
Ага. Ви от зараз сказали, що я там гуртую прототип, там дуже гарні слова, дякую на цьому. Але я хочу сказати, що про Ірену. Що Ірена? Ірена – це не я, це ми, це багато українок, таких, які знайшли себе. Це і Лена. Оленко, привіт. Це і Тамара, це і Аліна, це і Ангеліна, це і Марія, Наталка, Світлана. Господи, я можу назвати вам мінімум сотню імен тих, яких я знаю, які м, у мене зайшли в цей образ Ірени. Це настільки позитивні, добрі душею дівчата, які вміють і прийняти чуже, і залишити своє. Так що це доповнення.
Так, пані Діано, я її попросила зробити дві такі листівки, от як би вона побачила ваші улюблені мальви. Вони були пусті, поки вона сюди приходила. Вона каже, там щось писати. Я кажу, ви напишете свої відчуття і почуття, те, що ви відчули.
І Матіо.
Так.
Я так бачу, що ви готова. Я вже бачу, що там пописано. Ви, будь ласка.
Так, але це прочитає особисто вона.
Особисто.
Так, особисто.
Дякую.
Ми із Мариною зустрічаємося вдруге. І ви знаєте, ви стільки всього сьогодні принесли нам такого цікавого і інтригуючого, що тепер, мабуть, все-таки не тільки перечитати оцю книгу, а й чекати на продовження. Дуже б хотілося.
Дякую.
Нехай ваша історія матиме продовження, таке, яке б ви хотіли написати.
Я, я думаю, таке, яке воно могло би бути у реальності.
Невідомо яке, може щасливе, а може навпаки дуже сумне. Я ніколи не можу сказати наперед, про що у мене буде наступний рядок.
Але, мабуть, це найцікавіше. Це раз. По-друге, коли я йшла сюди, я думала, як можна за пару годин презентувати цілу, цілу книгу. Але ви зробили це настільки м'яко, настільки лаконічно, настільки з відступами такими, що ми могли уявити, що навіть про потяг, коли ви читали, мені просто захотілося проїхатися тими потягами і помандрувати так.
От саме в цьому.
От, тобто такі описи цікаві, такі... Пишіть, так як вам люди кажуть, пишіть, будь ласка.
Дякую. Дякую вам.